Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Новий день і нові важливі новини в Європі, в Польщі, в Чехії, в інших європейських країнах на кордоні. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що є кілька важливих повідомлень. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку, це надзвичайно важливо. І в описі під відео є посилання на мій instagram, куди також всіх вас запрошую. Там щоденно також публікуються важливі новини для українців за кордоном. Дякую всім за вашу підтримку. У Чехії оголошено надзвичайний стан, тому що сталася аварія поїзда, який перевозив бензол. А це хімічна речовина, і вона дуже небезпечна для зовнішнього середовища. Стався витік, і цей весь бензол потрапив у ґрунти, у води, і це надзвичайно небезпечно. Вважається, що ця аварія зараз є найбільшим забрудненням у світі. Влада регіону Оломуц у східній Богемії оголосила надзвичайний стан у регіоні після аварії поїзда, яке призвело до витоку токсичного бензолу, який почав просуватися крізь ґрунт у ґрунтові води. Уряд Чехії каже, що це найбільше забруднення такого роду у світі. У селищі будинків відпочинку, розташованому поблизу місця стихійного лиха, виявлено забруднення в одному з колодязів. Незабаром після оголошення надзвичайного стану місцеве риба... місцева рибальська асоціація повідомила, що біля резервуару для зберігання в безпосередній близькості від місця катастрофи було виявлено небезпечний рівень концентрації бензолу. Рибалки виявили бензол не тільки на поверхні води, а й на дні озера. Бензол є канцерогенною, токсичною речовиною, яка використовується у виробництві, зокрема, пластмас, барвників, миючих засобів, пестицидів і раніше використовувалась як розчинник і компонент моторного палива. Ось така ситуація сталася, трагедія, катастрофа, яка, з якою зараз в Чехії борються. Наступна інформація буде стосуватися Польщі, і там вже почали військові давати інтерв'ю, бо до того якось не дуже було чути про польських військових, про польських генералів, що вони думають про ситуацію, про яку вже досить давно пишуть польські, європейські, українські ЗМІ. Про те, що Польщі потрібно готуватися до оборони, якщо за поребриком щось зміниться, а таке може статися. І ось польський генерал Кліш говорить, що нам потрібно, тобто Польщі потрібно сім мільйонів резервістів. сім мільйонів резервістів, тобто підготовлених людей, які зможуть, якщо щось, стати до зброї і захищати свою державу. Оперативний командувач Збройних сил Польщі генерал-майор Мацей Кліш вважає, що з військової точки зору відновлення в країні служби за призовом є неминучим.
Відповім як солдат. Так, я вважаю, що відновлення призову є неминучим. Відповів Кліш на запитання про те, що наскільки необхідним є посилення готовності Польщі до повномасштабної війни. У контексті заяви уряду про добровільну військову підготовку для кожного громадяна він сказав, що ми повинні запитати себе, якою насправді має бути ця кількість людей, які навчаються щорічно. За словами генерал-майора Кліша, зразковий приклад військового кадрового резерву наразі є у Фінляндії. Він зазначив, що у тій країні проживає близько п'яти з половиною мільйонів людей, зокрема майже мільйон резервістів, що становить двадцять відсотків від загальної кількості громадян. Відповідно, у Польщі, на думку генерала, має бути сім мільйонів резервістів. Тому єдиний метод масової підготовки – обов'язкова підготовка, наголосив Кліш. Також його запитали, чи за три дні можна перевчити, навчити людину бути військовим або бути резервістом і в разі чого стати до зброї, захищати свою країну. За три дні ми солдата не зробимо, відповів, відповів генерал. Про солдата ми кажемо, перш за все, що це той, хто склав військову присягу. За три дні це неможливо зробити, і солдат за три дні не буде. Ось так оперативний командувач Збройних сил Польщі генерал-майор Кліш говорить про імовірне вторгнення, імовірний захист і що для цього потрібно. Тобто це не просто якийсь журналіст в якійсь там статті, в якому журналі про щось написав. Це вже говорить реально людина, яка служить, яка є діючим генералом в польській армії, і говорить, що потрібно готуватися. Для того, щоб підготуватися, потрібно енна кількість військових. А в випадку Польщі і протистоянню, наприклад, Росії, потрібно зробити сім мільйонів резервістів. А для цього потрібно обов'язковий призов до армії. Це не є, знаєте, сьогодні він сказав і завтра вже призов в армії, і всі пішли до армії. Це, звичайно, його думка. Його запитали, він відповів як військовослужбовець, як генерал, що потрібно. Звичайно, ці питання буде приймати уряд, президент, Сейм Польщі, ну і, звичайно, там, з, напевно, якихось рекомендацій війська польського. Але ось такі розмови, такі заяви вже в Польщі є. Це відповідь до тих людей, які мені пишуть в коментарях, що там, що ти, Саша, говориш, то брехня, неправда, і то якісь там російські наративи. Та ні, це я не читаю російські зараз сайти і не читаю російських журналістів і російські видання. Це Польща пише про своїх, про своє військо, про своїх громадян. Читаю польську пресу. І на завершення повідомлення з ем ве еф. ем ве еф спрогнозувало, коли в Україні може завершитись війна. Бачите, ем ве еф тепер знає, коли це закінчиться. В ем ве еф підкреслили, що окремі угоди в рамках ініціативи надзвичайного прискорення надходження для України на суму п'ятдесят мільярдів доларів США наближаються до завершення.
Міжнародний валютний фонд передбачає, що війна в Україні може завершитись наприкінці двадцять п'ятого року, як зазначимо, як зазначено у базовому сценарії, викладеному у меморандумі. Про це повідомляє е, Главком з посиланням на звіт ем ве еф. Ви як ставитесь до ось такого прогнозу, що до кінця двадцять п'ятого року або на початку двадцять шостого війна закінчиться? Ну, це по прогнозам ем ве еф. Ви, які маєте прогнози, можете написати в коментарях. Я е, вже теж неодноразово говорив, що десь літом двадцять п'ятого року, середина, кінець літа двадцять п'ятого року, будуть якісь зміни. Це моя думка. Це не є якийсь там прогноз, я не, не розкладаю карти, не заглядаю в майбутнє. Це чисто моя думка. Можу помилятися. Я не говорю, що два-три тижні і все. Ну, ви знаєте, хто так говорив, трошки помилився. А це моя думка, і нею я ділюся з вами. Ви в коментарях можете написати своє бачення, як ви думаєте, чи все ж таки буде якесь найближчим часом зниження бойових дій і завершення війни. Тобто двадцять п'ятий рік двадцять шостий рік. Чи ні? Чи у вас зовсім інша думка? Обов'язково напишіть в коментарях. Дякую всім за те, що ви зі мною. Дякую за те, що ви слідкуєте, підписуєтесь, вподобайки тиснете, коментарі пишете. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. В описі під відео, як завжди, нагадую, є посилання на мої соціальні мережі і на інші ресурси, тому дуже рекомендую підписуватись також туди, щоб знати більше. Там також важлива інформація для українців за кордоном в першу чергу. До зустрічі в наступних відео. Щасливо!